Сьогодні ми маємо можливість більше дізнатися про роботу сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України. Усім відомо про низку послуг, який надає сервісний центр громадянам. Тому сьогодні дізнаємося ще про їхню роботу. Скажіть, будь ласка, які основні послуги надає сервісний центр Міністерства внутрішніх справ України?
Безпосередньо в нашому сервісному центрі громадяни мають змогу отримати послуги з обміну та заміни посвідчення водія, а також перереєстрації транспортних засобів, зняття транспортних засобів з обліку та первинної реєстрації транспортних засобів в Україні.
А як відбувається процес отримання водійського посвідчення?
Безпосередньо в нашому сервісному центрі немає можливості отримання посвідчення водія. На території Львівської області є можливість отримувати у Львові, в Зимній Воді, в Самборі, в Стрию, а також в Червонограді. Ну, також наші громадяни переважно звертаються до Тернополя через територіальну близькість. У нас же ми можемо провести заміну посвідчення водія у випадку, якщо людина втратила, чи там якісь технічні дефекти, чи потерлися, чи десь вкрали. Відповідно, ми проводимо такі типи операцій.
А чи є можливість отримання послуг сервісного центру онлайн? Якщо так, то які?
Наразі є можливість отримання послуг онлайн, це з заміни посвідчення водія, також втраченого, або в разі, якщо вам видавалося тимчасове на 2 роки, це перше видане посвідчення. Також у випадку, якщо ви змінювали своє прізвище в зв'язку з заміною прізвища або в зв'язку з шлюбом, ви можете також за допомогою застосунку «Дія» провести обмін посвідчення водія. Також наразі розроблена можливість перереєстрації легкових транспортних засобів за допомогою застосунку «Дія», але у випадку, якщо у громадянина є в Дії відповідний паспорт громадянина України або закордонний паспорт громадянина України.
Які поради можете дати громадянам для швидкого та ефективнішого отримання послуг?
Перш за все, перед тим як планувати візит в сервісний центр, я би порадив громадянам звернутися на сайт головного сервісного центру в розділ «Є запис». Відповідно, там є можливість зареєструватися в електронну чергу, щоб не приходити і, відповідно, не реєструватися ж тут на місці, в зв'язку з тим, що бувають великі черги і скупчення людей. Також зараз розроблено досить багато телеграм-ботів, в яких має можливість кожен громадянин перейти, обрати потрібну йому послугу в потрібному сервісному центрі. І коли в даному сервісному центрі з'явиться відповідний талон електронної черги, громадянин зможе собі зразу зайти відповідно на сайт і зареєструвати себе в електронну чергу.
Розкажіть, будь ласка, які послуги ви сьогодні отримали у сервісному центрі?
Сервісний центр — це я звертався з потребою у реєстрації нового транспортного засобу на юридичну особу. Ну і, в принципі, це було здійснено. Здійснено доволі швидко, оперативно і з доволі фаховою консультацією.
Розкажіть, будь ласка, що змінилось у роботі сервісного центру у порівнянні з попередніми роками?
Ну, в зв'язку з введенням нових технологій, запровадженням змінилася простота доступу до наших послуг. Людина на сайті головного сервісного центру може виключно все побачити, що ми можемо зробити, що ми не зможемо зробити. Може вибрати номерні знаки, зареєструватися в електронній черзі, стати належним користувачем. Все це можна зробити за допомогою телефона або комп'ютера в 2-3 кліки. Також не треба чекати відповіді з інших сервісних центрів, як раніше використовувались факси, листи. Зараз це все робиться скоренько до години часу. Тобто ми можемо отримати інформацію про будь-який транспортний засіб, який зареєстрований в інших областях. Якщо навіть не маємо бази доступу до архівних баз даних іншої області, як то колись було, що в кожній області були свої бази, то зараз ми тому і йшло на те, щоб людина, скажімо так, перереєструвала транспортний засіб до 3 діб, то зараз це робиться до години. Також будь-яка людина може зареєструватись, не зареєструвати, а забронювати номерні знаки, тобто зайшовши на сайт, подивитися, де ті номерні знаки є, комбінації цифр, які їм подобаються, і з допомогою електронного кабінету водія забронювати ті номерні знаки і на протязі 10 днів їх отримати. Звертаємося до громадян, відвідувачів наших сервісних центрів. Зараз у нас тут все відкрито, все доступно. Любі наші дії можна подивитися, перевірити по комп'ютеру, по допомогою електронного кабінету водія, з допомогою Дії. Прохання не звертатися за допомогою до сторонніх осіб в наданні будь-яких послуг. Приходити до нас, у нас завжди є черга вільна, у нас завжди можна зареєструватися через електронний кабінет водія без всяких різних проблем. Приходити, ми завжди раді кожному клієнту, раді надати якісну послугу. Чекаємо.